У Житомирі в листопаді стартував проєкт психологічної підтримки «Жіноча єдність. Сила перемоги», який реалізований у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ми поспілкувалися з його координаторкою Іриною Гладкою, яка розповіла нам деталі.
Ми зібрали дві категорії жінок, саме жінок внутрішньопереміщених і жінок з родин військових. У нас їх по 25 осіб, які зараз наразі окремо працюють з психологами. Вони зустрічаються щотижнево, з ними проводяться заходи на ресурси, на те, щоб все ж таки пропрацювати свої болі, щоб їм виходити самотужки і надавати якісь техніки, да, для самодопомоги, а також їм допомагають фахово психологи.
Позаду вже 8 тренінгів, а попереду 4. Після їхнього закінчення на жінок чекає наступна частина проєкту, мета якої – з'єднати дві групи і подолати стигматизацію, коли починають мірятися болями, втратами, каже Ірина Гладка.
Після Нового року, ну, наприкінці в нас Нового року будуть таких два заходи. Це будуть ментальні активності, направлені на соціальну згуртованість, на психосоціальну підтримку, де вони починають вже робити поробки в одному колі, такі як ляльки-мотанки, в них будуть свічки на перемогу, да, у нас будуть переможні свічки, в них будуть спортивні івенти, в них будуть театралізовані і форум-театри заходи, в них також будуть кулінарні майстер-класи. Ми будемо змішувати ці групи, і вони будуть зустрічатися вже в різних колах за ось цими всіми активностями.
Після завершення психосоціальних заходів та ментальних активностей у лютому жінки будуть демонструвати результати діяльності проєкту «Жіноча єдність. Сила перемоги» та ділитись враженнями. Фінал проєкту через 2 місяці, проте Ірина Гладка вже бачить результати емоційного стану учасниць.
Приходили жінки в різному стані. Я подивилася на перші ті, які приходили перші два рази, да, перші дві зустрічі, і з того кола, і з того кола, то я вам скажу, що були дуже пригнічені, засмучені, в важкому стані. Тут сльози постійно бувають. Ну, точно, що через раз це обов'язково в них відбувається, але вони вже в тому ресурсі, що вони виходять з позитивом. І коли я побачила на третій зустрічі, що жінка вже посміхається, коли я її не бачила за два рази жодного разу, щоб вона посміхалася, вона відповідає на запитання, вона включається в процес, вона сидить 4 години, там, да, півдня з цими людьми, з психологами працює, щось не приймається, щось не приймається. Але в результаті я бачу, які вони вже приходять на третій, на четвертий раз. І зараз все краще і краще.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.